Друзі, є в нас такий французький круасанчик Scenic дві тисячі тринадцятого року. В гарному стані, білий, гарний на крутій новій гумі. Є парктроники, дизельок працює, зараз вона заведена. Так, ще в нас є лінзи, є все скло рідне по колу. Так, є в нас безключовий, повний електропакет, є мультирулець. Так, електроручник, шестиступочка, управління. Такі екранчики в нас, є навігація. Гарний, чистий. Дивіться, стан салончику без зауважень. Машинка на кожен день. Розхід топлива на полтора-літрових дизелях від Renault ви знаєте. За надійність розказувати, я думаю, це лишнє. В общем, приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Гарна точила за гарні гроші. Всіх очікуємо на тест-драйв. Приїжджайте, друзі.